Доброго вечора всім тим, хто до нас щойно приєднався. На телеканалі «Ритм» триває марафон «Прозорі вибори». І зараз у нас в гостях голова фракції «Батьківщина» Олександр Курсик. Вітаю.
Доброго вечора. Доброго вечора, шановні рівняни.
А, як ти вже знаєш, телеканал «Ритм» проводив свій екзитпол, так, і за його даними «Батьківщина» набрала дванадцять цілих одну десяту відсотка. А, чи довіряєш ти взагалі екзитполам і як, ну, чи влаштовує тебе цей попередній результат?
Ну, українці в цілому, якби рівняни, зокрема, дуже полюбляють будь-яку і соціологію, і екзитполи, всі моніторять інформаційні сайти, всі моніторять телеканали. Я знаю, що всі з нетерпінням чекали, коли ж Ритм оприлюднить перші цифри. І вже, відповідно, далі йде обговорення. Хтось вірить, хтось не вірить, хтось сумнівається, тому що, наскільки я знаю, ви працювали тільки на тридцяти дільницях, а всього якби їх було понад сотня. Тому, якби, знову ж таки, похибка може бути. Наприклад, якщо говорити про мій округ двадцять перший, раніше він називався чотирнадцятий округ, це межі вулиць Мірющенка і Чорновола, це студентські гуртожитки водного університету, Національного університету водного господарства, то левова частка моїх виборців, ну чи в цілому не тільки моїх виборців округу, здійснили своє волевиявлення після вісімнадцятої години, тоді вже коли екзитполи не проводились.
Звичайно.
Тобто за тридцять, точніше тридцять відсотків виборців від усіх, які з'явилися на в дільницях, вони прийшли від вісімнадцятої до двадцятої. Тобто, ну, дуже в мене є специфічний округ. У дві тисячі десятому році у мене на окрузі була найнижча явка в місті, враховуючи, що тоді е, гуртожитки ен ве ге пе становили всього тридцять відсотків. Зараз вони становлять п'ятдесят відсотків, складають від загальної чисельності всього округу. Але, незважаючи на це, хочеться подякувати усім, усім рівнянам за те, що ви е, прийшли на вибори, але водночас і хочеться задати запитання тим людям, які просто не підняли е, нижні півкулі мозку з диванів і не пішли на виборчі дільниці. Просто хочеться запитати у них, е, чим ви думали і навіщо ви це зробили? Адже завтра саме ви будете найбільше кричати, саме ви будете диванною, ви є складовою цієї диванної сотні, і ви найбільше будете нарікати на владу, на опозицію, на депутатів місцевих рад, на просто представників будь-якої влади і будь-яких рівнів влади. Е, Такої низької явки ніхто не очікував. Ні в Рівному, ні в цілому в Західній Україні, ні в цілому в Україні. Тому що я, коли моніторю цілий день, як журналіст, що відбувається в країні, в Рівному і в Рівненській області, ну я здивований. Я здивований, чому при такій хорошій погоді, що це завжди складова вагома, сніг, мокрий сніг, дощ, ну це зрозуміло, мороз, можливо, якийсь. Сьогодні хороша ідеальна погода для виборів. Хороший ідеальний день, ідеальна пора, тобто якби нема не, не літо, що там жнива, чи я не знаю, якісь там городні роботи чи польові роботи. Ну якби ніби все, все чудово, все нормально, чому не прийти на вибори? Ця виборча кампанія, вона дуже специфічна, і ти, і цією явкою, ну я особисто як українець просто вражений, просто вражений.
Угу.
В негативному плані вражений.
Я зрозуміла, але все рівно ваші рейтинги, ну, високі, так, ваші відсотки. Як, яким чином агітували своїх виборців?
Ну, я думаю, якщо чесно, що дванадцять і один, згідно ваших екзитполів, це не повна картина, тому що за команду Юлії Тимошенко, за команду «Батьківщини» міської організації, обласної організації проголосувало дещо більше людей.
Ну, звичайно.
Ну, ні, ми не проводили власних підрахунків, але якби я, деякі цифри зійшлися з мої особисті цифри.
Ви проводили якісь власні підрахунки, можливо?
Ми в штабі такі, знаєте, зробили тоталізатор, поставили, яка буде явка в цілому якби по місту. Я написав цифру сорок п'ять. І, ну, і чомусь я був впевнений, що якби це низько, тому що я знав, я ходив з квартири в квартиру, багато людей казали, що вони не підуть. Я вже знав, що явка буде низькою. Хоча десь далеко в душі я е, хотів, я нам думав і сподівався програти в цьому тоталізаторі, тому що думав, буде там сімдесят відсотків, шістдесят відсотків, ну точно більше, ніж п'ятдесят плюс один.
Сподівався.
Але е, саме сорок п'ять відсотків показала, саме моя цифра виграла з тринадцяти кандидатів в депутати, які були в штабі сьогодні, ми написали ці цифри. І, на жаль, на жаль, я виграв. сорок п'ять відсотків – це згідно наших паралельних підрахунків, згідно наших спостерігачів, які фіксували кожну людину, яка проголосувала. Вони телефонували нам о дванадцятій годині, о шістнадцятій годині і о двадцятій годині. сорок п'ять відсотків. Ну, зійдеться, не зійдеться, там похибка теж відповідно буде, будуть, можливо, якісь перерахунки, ну, там де, по деяких дільницях е, скасовування деяких е, бюлетенів, тобто ще може бути інша цифра. Але, ну, як агітували в цілому? В цілому, е, я можу говорити за себе як депутат-мажоритарник, як голова фракції можу говорити за, ну, діючих депутатів і в цілому за штаб і за роботу команди. То що стосується мене, е, я в цю виборчу кампанію провів один. Тобто абсолютно один. І я так не робив ніколи, і в жодній книжці про це ніде не написано. Але якщо це спрацює, і я якби наберу той відсоток, який я теж собі десь там на папірчику написав, то в принципі ця модель має право на життя.
Який відсоток, якщо не секрет?
Не буду нічого озвучувати, якби, але ну, цей відсоток має бути хорошим, тому що ви всі розумієте, що є внутрішньовідсотковий рейтинг у нас у партії, у нас сорок два, у нас всі округи закриті в Батьківщині, представляють Батьківщину, ну, реально потужні люди, дуже багато медиків, дуже багато, ну, просто людей, які відомі в Рівному.
Рейтинг, так, звичайно.
Ну, якби, е, і змагатися з ними, якби, ну, апріорі важко. Але це цікаво, тому що цей, ці, ці змагання, вони, вони позитивні, вони йдуть... Е, Кожен, ну тобто сто відсотків все, що було написано у наших листівках, сто відсотків буде виконуватися кожним з кандидатів. І оце от змагання, я вважаю, що воно неправильне. І взагалі вся система цих виборів, вона не є правильною. Тому що е, ну, ти виграєш округ, але не зайдеш в раду. Тебе підтримали е, мешканці, наприклад, мого округу, але я не заходжу в раду. Ну це по відношенню до, по відношенню до моїх виборців, до моїх людей, які живуть на вулиці Мірющенка, на вулиці Чорновола.
Ну це несправедливо. Як мені я після виборів завжди розношу ще одну листівку, ну якби подякую, і ще раз конкретно виписую ті, ті обіцянки, які я виконую, а потім з, з тими ж обіцянками приходжу через п'ять років і кожного року розношу звіт, що зробив за минулий рік. То, ну, уявіть собі, люди повірили моїм обіцянкам, я ніби виграв, але водночас я не став депутатом. Ну, якби нелогічно. То е, в, агітували дуже просто. З квартири в квартиру усі кандидати від «Батьківщини» пішли в народ. Усі кандидати від «Батьківщини» написали на листівці номер власного мобільного телефону. І так ми робили багато хто з наших, я, зокрема, робив так у десятому році. Нічого не змінилось, номер мобільного не змінився, підхід до виборів якби в глобальному плані не змінився. З квартири в квартиру, з кімнати в гуртожитку, в кімнату гуртожитка. І до людей, до людей, до людей, хто мав фінансову більшу можливість, е, збирали команди. Ці команди, ну, наприклад, кандидати до, у депутати обласної ради, їм важче, тому що у них декілька округів, і їм потрібно було якби працювати з більшою кількістю людей. Їм стовідсотково треба було підбирати, набирати на роботу агітаторів або просто кликати членів партії і зовсім нічого їм не платити, тому що всі хотіли, щоб «Батьківщина» якби перемогла. І в цьому плані, якби, ну, по «Батьківщині», мені здається, спрацювали всі сто відсотків. У нас дуже багато людей, які ніколи не були депутатами. І вони е, рвали, я це так назву, вони рвали, вони робили все, все, що можливо і що неможливо, щоб стати. Стануть чи не стануть, переможуть чи не переможуть, і які відсотки наберуть, саме відсотки. Це знову ж таки мінус, не кількість голосів, а знову ж таки відсотки.
Відсотки, так.
І, ну, вже покаже час, якби зараз підраховують кандидатів в обласну раду, згодом кандидатів на міські, на міського голову, а вже якби третьою частиною підрахунку цієї ночі, ночі виборів, буде підрахунок кандидатів до міської ради, і це вже буде десь там, я не знаю, четверта година, п'ята година ранку, шоста година ранку, і всі в очікуванні, всі чекають.
А як реагували виборці на вас? Тому що, ну, часто просто бувало таке, що закривали двері, не хотіли спілкуватися і казали, ми не йдемо на вибори, нам не цікаво.
Ця виборча кампанія, вона, знову ж таки, повторюсь ще раз, дуже специфічна, дуже нестандартна. Щоб ви собі розуміли, у дві тисячі десятому році я так само був журналістом телеканалу один плюс один. Я так само, в принципі, виглядав візуально, як зараз виглядаю. І так само агітував, як і зараз. Ішов в кожні двері, залишав листівку і агітував якби. То в дві тисячі десятому році кожні двері відкривалися, казали: пане Олександре, ми вам бажаємо успіху, заходьте, будь ласка, додому. Або просто, якби ми вам бажаємо успіху, брали листівку, бажали щось хороше, я в блокнот записував їхні побажання. Пройшло п'ять років, ці дуже важких п'ять років, і, і війна, і революція, це все далося якби в знаки, зневіра людей. Ну, я вам чесно скажу, дуже важко було агітувати. Був е, день такий, це була, якби якщо взяти тиждень тому, е, крайня неділя, То ті будинки, де я не був депутатом, бо декілька будинків на вулиці Мірющенка, це одинадцять, одинадцять А, одинадцять Б, я у них не був депутатом, то там люди реагували дуже негативно, вони не знали, хто такий Курсик Олександр, депутат, чи голова фракції, чи просто журналіст. І коли я просто казав «доброго дня, я кандидат», всі секунди двері закривалися.
Угу.
Коли я натискав на дзвінок і казав «доброго дня, я журналіст телеканалу один плюс один» або просто журналіст, то люди так раз і завмирали. Ну, тоді вже далі хтось або впізнавав, або не впізнавав, але хоча б люди вислуховували.
Діалог. Угу.
А потім я казав далі, а я кандидат в міську раду. І вони такі, о боже мій, коли це закінчиться? Кажи швидше, що ти хотів? Як журнал листівку вам дати? Ну добре. І хоча б цю листівку брали. То те, що ми якби журналісти, і те, що нам люди довіряють, це сто відсотків у нас перевага над іншими кандидатами. Тому що кому ще довіряють тільки як журналістам.
Переб'ю тебе, Олександр, бо так, час у нас завершиться, але ще коротко хотіла запитати про твоє враження взагалі від ходу виборів місцевих цього року.
Так. В глобальному плані все пройшло спокійно, якби якщо взяти, ну, такі в масштабах країни, тому що я як журналіст один плюс один моніторив події всі на обла- в області у нашій, порушення є, деякі порушення, ви знаєте, що Рівненщина війшла в, ну, в частину областей, в, ну, якби всього в двадцятку, але, ну, якби за Рівнем і, і анонс був, що Рівне буде гарячим.
Так, в глобальному. Так, звичайно. В двадцятку міст, так. Угу.
У нас були гарячі точки, це Корець, це Костопіль, тому що там були конфлікти перед тим. Були конкретні зауваження від кандидатів від «Батьківщини» до конкурентів своїх, зокрема від різних партій. Я не буду зараз їх називати, щоб нікого не ображати, але у нас були такі випадки, коли деякі представники політичних партій, члени Д В К, дозволяли собі нагло е, кричати, що вони не, не голосуйте за «Батьківщину». Е, Були такі випадки, коли кандидат стояв біля гуртожитку і кричав, що я встановив ці двері, голосуйте за мене. Були такі випадки, коли місто було заліплене агітацією, і ми просто телефонували до своїх колег і казали, зніміть цю агітацію, ми не будемо якби складати на вас там акти, а ну, якщо ви не знімете, тоді вже будемо складати якісь акти про порушення або викликати працівників міліції. Зафіксовані нами випадки, коли кандидати підвозили виборців, і знову ж таки, що вони робили, коли їх підвозять з однієї точки в іншу точку, ми теж стверджувати не можемо.
Підвозили, так.
Але в цілому я вважаю, що багато ще хто з наших кандидатів, не мені це казати, мені тільки тридцять років, але багато з наших кандидатів робили ці вибори так, ніби їм вони завтра в цьому місці жити не будуть. Я так не звик, і, і в нас в селі так не звикли, я так скажу. Тому що завтра вибори пройдуть, і дивитися один в очі, один одному в очі, вітатися, посміхатися. І я вважаю, що вибори виборами, а люди мають залишатися завжди людьми.
Угу. Дякую тобі за розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, що у нас в гостях був голова фракції «Батьківщина» Олександр Курсик. На телеканалі «Ритм» триває марафон «Прозорі вибори». Залишайтесь разом з нами.
До побачення.